Доброго дня, шановні глядачі. От сьогодні він, цей день, і добрий дуже. Сьогодні 14 вересня 2022 року я знаходжусь на свободі. А ще 10 днів тому сидів отут в тюрмі у Балаклійському РОВД. В цій тюрмі я сидів 100 днів. Важко пригадати, як все тоді було. Я, Гарагатий Анатолій Борисович, мешканець селища Савинці Балаклійського району, що на Харківщині. Через півроку мені виповниться 70 років. Із цих 70 років я 50 років був фотографом. Знімав багатьох мешканців Балаклійщини на фото, на відео, робив людям пам'ять. І я вважаю, що дуже гарну справу я робив, тому що, дивлячись на фотографії, вони згадували і мене незлим тихим словом, пригадували себе молодими. Коли я в 90-му році почав знімати на відео всю історію Балаклійського району, то за 30 років в мене насобиралося дуже багато відеоматеріалів. І 29 грудня минулого року я відкрив свій YouTube-канал Анатолій Гарагатий і став викладати туди своє відео. За 2 місяці я виложив туди більше 200 документальних фільмів і всяких міроприємств. Коли 2 березня зайшли російські війська в селище Савинці, я з свого балкону зняв колону російських військ, щоб показати, коли це було, як це було і так далі. І виклав зразу в інтернет, не подумавши про те, що буде далі. А далі було те, що 28 травня мене арештували, забрали всю апаратуру, телевізор, комп'ютер, все, все, що можна було в хаті, все забрали, нічого немає, навіть ампулки з-під авторучок, не буду перечисляти. Забрали документи, я зараз без документів ходив, ні паспорта немає, ніяких, нічого. І сидів я тут цілих 100 днів. Це заключення багато чому мене навчило, багато чому, чого я побачив. За цей час переді мною пройшло 50 людей, більше 50 людей, 50 суддів, які Мали свій початок, свій кінець. Оце, Юр, зі мною сокамерники. Просиділи ми з тобою скільки? Неділю, да?
Неділю, да.
Неділю просидів зі мною.
А ви вже 90-й день сиділи.
А я 90-й, просидів 100.
90-й день Да.
Просидів 100. Так що Живі, живі, здорові.
все хорошо.
Як ви тут живете?
Все хорошо.
Живі, живі. Ми зустрілися зі своїм другом Віктором Ільницьким, а ще місяць тому ми сиділи, я сидів ще отут, в цьому казематі, в камері номер 3, 99-й день. На 4 вересня мене відпустили на 100-й день, і я отримав свободу. Що можна сказати за ці 100 днів? Пережили багато чого. І я, можна сказати, не жалію за те, що я сидів, тому що 2 серпня до нас в камеру попав оцей молодий чоловік, якому 73 роки, який є гарна, порядна людина і який нам багато чого навчив, показав.
І віддавав свою пайку.
Да, і віддавав 12 днів, він голодував. Кому сказати, це в мене слів немає. Він спав на полу, так як і я. Ми обоє спали на полу, я біля дверей, тому що мені дихати нічим було. А він, так як молоді діди, було три ліжка і молоді діди, ніхто не хотів поступатися йому. І він спав на полу, віддавав свою пайку 12 днів, ми їли її, і вчилися у нього, як треба жити. Так що спасибі тобі, Віть, за те, що ти нас...
Спасибі за те, що ми вижили.
Що ми вижили, звісно.
Що ми вижили, нас випустили сьогодні. А оце переведи туди. А от те місто, куди нас завозили в мішках, але ми нічого не бачили. Тепер ми знаємо, де воно є. Ми тепер бачимо.
Да, тепер ми без мішків усе бачимо.
Да, тепер без мішків. То були з мішками.
Все бачимо. Ось отут стояла моя жінка вісім разів, передачу приносила. П'ять разів вернули, а тричі приносили в оце віконце, ось сюди передавала, тут приймали, отут стояв хтось і отут були люди. Оце так подвір'я. Подвір'я. Оце сюди нас виводили.
Що можна сказати, підводячи підсумок наших зустрічей? Пригадати є що, і якщо я знав, за що я сиджу, то Сергій неділю відсидів за те, що йому позвонили по телефону з Андріївки, де стояли українські війська. І цього стало достатньо, щоб людину залишити волі на цілих 7 днів. А Віктор взагалі до сих пір не знає, за що він сидів і голодував, висловлюючи хоч якось свій протест. А один чоловік взагалі відсидів 21 день, і його навіть ні разу не допитували. А коли він спросив, чому я сидів, то відповідь була коротка. Ти чимось незадоволений? Ми вернемо тебе назад іще на 20 днів. Ось такі закони і такий порядок несла нам Росія. В це важко повірити, що в 21 столітті можна одурманити так людей, що руський мір – це благо. Всі здравомислящі люди розуміють, що руський мір – це розруха, приниження і ніякої людяності. Це ми всі відчуваємо зараз, коли по Україні ведуться обстріли не військових, а цивільних об'єктів, об'єктів інфраструктури. Все це можна назвати геноцидом. Колись майже 100 років тому був голодомор, потім інакомислення за те, що говориш. А зараз взагалі всю Україну хочуть залишити без світла і тепла. Ну що ж, я вважаю, чим більше Росія завдає нам горя, тим більше ми розуміємо і робимо висновок, що таке руський мір.